У сучасному світі провідних технологій та технічного прогресу користування мережею інтернет стало не просто звичним. Все частіше суспільство звертається до всесвітньої павутини за знаннями під час пошуку потрібної інформації та для розваги. Молодіжна організація «Молоді регіони» у Каховці Херсонської області вирішила використати переваги інтернету для реалізації важливого і на даний час унікального проекту. Завдяки зусиллям молодих активістів і підтримці начальника УМВС України в Херсонській області генерала Валерія Літвіна у Каховці запущено перший в Україні проект безкоштовного доступу до мережі через wi-fi від райвідділку міліції. Такий крок значною мірою сприятиме популяризації діяльності органів внутрішніх справ та підвищенню іміджу правоохоронця.
Мы должны уже сегодня работать так, как должна работать милиция. И основной и единый лозунг для милиции – это «Людина понад усе». Значит, все остальное, раскрытие преступления любыми способами, методами, это все уходит уже в историю. Первый лозунг – это «Людина понад усе». Независимо от того, кто это – потерпевший, подозреваемый, обвиняемый, осужденный. Прежде всего, в любом человеке вы должны видеть человека.
Презентували проект з гордістю, адже Каховка у цьому плані перша в Україні. Від райвідділку зона доступу через Wi-Fi сягає до 400 метрів. Одночасно без втрати швидкості підключатися можуть до 300 пристроїв.
Чим буде краще сьогодні в місті працювати наш райвідділ міліції, тим буде краще жити нашому населенню. Одним з умов кращого безпечного проживання людей в місті – це, безумовно, сьогодні, про те, що говорив Валерій Валерійович, і Віктор Григорович, і Володя говорив, це, безумовно, сьогодні розуміння і взаємодія між людьми і органами, сьогодні правоохоронними органами.
Серйозною підмогою таке нововведення стане для дільничих інспекторів. В першу чергу вони отримують постійну можливість тримати зв'язок з населенням через сервіси пошти та соціальні мережі. Іноді саме так людям простіше звернутися до міліціонера, зберігши анонімність.
Теперь с нас спрос, как отразится на нашей работе. Естественно, она должна отразиться только положительными результатами в нашей работе. И дело чести теперь, естественно, доказать, что этот проект, который на сегодняшний день уникальный и единственный в Украине, он действительно заслуживает должного внимания и воплощен должен быть на уровне Украины по всем райотделам.
З метою підвищення рейтингу правоохоронних структур доступ до інтернету через Wi-Fi від райвідділку міліції запрограмований таким чином, аби користувач одразу потрапляв на сайт УМВС області. Звідти можна переходити на будь-яку бажану сторінку. В цілому на реалізацію проекту витрачено 40 тисяч гривень, зібраних активістами молодих регіонів. У планах охопити всю область.